Там все порядок, виїхали, але не доїхали, бо у нас пішов дощ. Ось тут, не знаю, видно, все блистить. І не доїхали буквально 15 метрів ось там. І ми стали на дорозі. Саньок вже викликав трактора, буде дотягувати цих пару метрів. Перші враження?
Чесно, все прикольно, якби не буксувати.
Все прикольно, якби не буксувати. Ось в такому вигляді знаходиться прицеп. Трішки в траві, бо буксували. Але, ну, буває всяке. Це бджільництво, справа нелегка. Треба знаходити моменти виходи, так що це є все норма. Ось так вулики знаходяться, наші вулики, нашого виготовлення. Все ось так працює. Все класно, прицеп ось такий, бджоловіз катається. Є. Так що якось так, не переключайтеся, я думаю, ну я хоч хочу в це вірити, що на цьому вся кінець історії, але всяке може бути. Тому не переключайтеся, залишайтеся.